Навколо точиться багато розмов щодо збереження ресурсів, а розробниками Bosch вже вжито низку конкретних заходів.
And I and me,
Наприклад, ми переробляємо дев'яносто два відсотки всіх відходів,
and it's you and I and me.
а п'ятдесят відсотків логістичних перевезень переведено з автомобільного на залізничний та інші види транспорту.
You and I and
З огляду на те, що побутова техніка складає п'ятдесят відсотків спожитої електроенергії в окремому домогосподарстві, ми повинні бути впевнені, що наша техніка потужна і ефективна. Візьмемо, до прикладу, наші найкращі холодильники. Вони споживають лише третину електроенергії у порівнянні з показниками п'ятнадцятирічної давнини. Ми розробили посудомийну машину, яка використовує воду, що залишилась після останнього ополіскування, для наступного циклу миття. Таким чином, за допомогою лише семи літрів води тепер можна помити тринадцять комплектів посуду. Ми розробили сушильну машину, що використовує на п'ятдесят відсотків менше електроенергії у порівнянні з енергоефективністю класу А. Це означає, що ви можете висушити сім кілограмів білизни за ціною двох прищіпок. І такі показники зберігаються протягом всього строку служби сушильної машини завдяки системі самоочищення конденсатора. Наш девіз – екологічне виробництво, ефективне використання заради майбутнього. Ви приєднуєтесь до нас. Bosch. Винаходження для життя.